Всемогутній Боже, милосердний Отче, я знаю, що я не гідний приносити мою подяку Тобі. Ти не потребуєш нічого від мене, знаючи мою нікчемність, мою бідність перед Тобою. Але Ти дав мені ласкаву Твою заповідь приносити Тобі славословення і подяку мого вдячного серця. Великий Боже, милосердний Отче, яку достойно величності Твоєї подяку може скласти Тобі, я бідний і нікчемний грішник, все ж віруючи у Твою милість до мене грішного, у Твою всепрощальну любов я приношу Тобі в ім'я Сина Твого, нашого Спасителя і Визволителя, жертву хвали, жертву славословення мого відданого Тобі і вдячного серця. Ти благословляєш мене у кожній хвилині життя мого, Ти наставляєш мене на все добре, чисте і святе, Ти підтримуєш мене і ведеш мене по дорозі Твоїй, Ти приводиш мене терпляче до вічного блаженства у Твоїй небеснім царстві, прощаючи з любов'ю мої провини. Нехай же слава, честь і поклоніння Тобі, Богу вічному, ніколи не замовкнуть у серці моїм, нехай воно славить Тебе, Бога милосердного, в Тройці святі єдиного, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.